Я вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу. На 10 ранку розкажуть журналісти «Фактів і вікон». Сьогодні 702-й день війни. Організація Об'єднаних Націй не може встановити, чи були українські військовополонені на борту військово-транспортного літака Іл-76, що впав у російській Білгородській області 2 дні тому. Про це на засіданні Радбезу заявила заступниця генсека ООН Розмарі Ді Карло. Вона зазначила, Москва твердить, у літаку були 65 українських військовополонених. Натомість у Києві вважають, Іл міг перевозити ракети. На фото з місця падіння літака тіл немає. Огляду місцевості, за даними української розвідки, не дозволили зробити навіть російським рятувальникам. Водночас, за наявною інформацією, до моргу в Білгороді доправили лише 5 тіл. Крім того, окупанти відмовляються віддавати тіла українських військовополонених, які буцімто були на борту.
Russia has repeatedly attempted to shift responsibility for the tragedies of this senseless war of choice as though it is the victim and not the aggressor.
Росія неодноразово намагалася перекласти відповідальність за трагедії цієї безглуздої війни, ніби вона є жертвою, а не агресором. Поки ми працюємо над збором фактів і з'ясуванням того, що сталося з літаком, доцільно повторити, що Кремль несе всю відповідальність за початок і продовження цієї війни.
While we work to gather the facts and ascertain what happened, it bears repeating that the Kremlin bears full and ultimate responsibility for starting and continuing this war.
Українська сторона наголошує, Київ не був поінформований про перевезення українських військовополонених літаком Іл-76. Якщо факт підтвердиться, це буде свідчити про перше використання Кремлем людей як живого щита для прикриття перевезення боєкомплекту, яким б'ють по українських містах, зазначила заступниця постійного представника України при ООН Христина Гайовишин.
Ukraine emphasizes that in accordance with international law, Russia bears full responsibility for the lives of Ukrainian prisoners of war.
Україна наголошує, що згідно з міжнародним правом Росія несе повну відповідальність за життя українських військовополонених. Ми наполягаємо на проведенні міжнародного розслідування для встановлення всіх обставин цього інциденту.
We insist on conducting an international investigation to establish all the circumstances of this incident.
Що сталося з цим літаком, ну, напевно, стане відомо після детального аналізу. Я чомусь переконаний, що нікого з міжнародних експертів Російська Федерація не запросить.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що Росія досі офіційно не оприлюднила списки військовополонених, яких мало обміняти 24 січня. А у списках, які поширювали пропагандисти, були імена тих, кого вже обміняли раніше. Кількість жертв російського ракетного обстрілу Харкова 23 січня збільшилась до 11. В лікарні від тяжких травм померла 61-річна жінка, повідомляє голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Нагадаю, минулого вівторка окупанти за добу завдали по Харкову 3 ракетних удари. Одна з ракет влучила по житловій п'ятиповерхівці і зруйнувала цілий під'їзд. Тоді 10 людей загинули, серед них 8-річна дівчинка. Понад 40 містян зазнали травм. Загалом внаслідок тих трьох атак постраждали понад 70 людей.
По Херсонщині за минулу добу противник здійснив 73 обстріли, випустивши 350 снарядів із застосуванням мінометів, артилерії, танків і дронів. Загалом, як повідомляє військовій адміністрації, окупанти поцілили в житлові квартали населених пунктів області, дитячий садок, торгівельний центр у середмісті Херсона і в стільникову вежу у Бериславському районі. Внаслідок чого одна людина загинула, ще одна поранена. Окупанти намагаються нищити Херсон за так званим миколаївським сценарієм, обстрілюючи з окупованих територій зенітними ракетами. Про це в ефірі марафону заявила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Цієї ночі ворог застосував ще і балістичну траєкторію озброєння свого, зокрема, повертаючись до так званого миколаївського сценарію, застосував С-300 по території живих кварталів Херсону. Тобто, так само, як обстрілювався колись Миколаїв з нетиповим використанням С-300, який, нагадаю, є все ж таки зенітними керованими ракетами, а ворог спрямував по середмістю фактично Херсона.
Росіяни вночі обстріляли Мирноград. Серед постраждалих двоє дітей. Як повідомили в Донецькій ОВА, поранено загалом 6 людей. Одного чоловіка доправили в лікарню, решта госпіталізації не потребують. Зазначається, що ракетою, попередньо це була С-300, зруйновано адмінбудівлю, пошкоджено 7 п'ятиповерхівок, крамницю, підприємство, школу, 3 десятки автомобілів. Також пошкоджено численні приватні будинки. Школа пілотів дронів. У Києві цивільні можуть опанувати з нуля професію оператора безпілотника. Курси безкоштовні, а збирає охочих Павло Скуринівський, у минулому режисер та відеооператор, а нині професійний інструктор, який вчить керувати дронами військових просто на передовій. Та чоловік переконаний, отримати корисні у війні навички нині має кожен. На тренуванні побувала Олена Ровенчук.
Вони отримують в руки безпілотники і одразу ж до практики. Спершу дрони потрібно налаштувати.
Якщо йде вібрація, значить йде з'єднання. Поки тишина. О, є з'єднання. Алілуя!
Далі перевіряють заряд батареї, наскільки вона прогріта, й вирушають на полігон для польотів.
Опити цілі. Значить, поїхав в сервіс і най тобі перевірять мотори.
В парі двоє студентів – штурман і пілот.
Я пілот, типа.
Та ви пілот.
Да, за спиною, за плечем.
А чо типа? А чо типа? Ви вже один із самих досвідченіших пілотів.
Так, а ну прокоментуйте.
Для ландшафтної дизайнерки Олени це вже третє заняття. Вона дізналася про курси операторів дронів для цивільних і соціальних мереж та одразу ж записалася.
На 90 градусів ліворуч. Вперед.
Її донька і зять у війську ще від початку повномасштабного вторгнення росіян.
Молодець.
Тому жінка вирішила, мусить навчитися бути корисною в разі потреби.
Я працюю з хлопцями.
І вони всі дуже бояться. Вони бояться йти до війська. Тобто всі, хто в мене працюють, вони бояться. І мені оце сприймати, що мої діти служать, а я утримую хлопців, які бояться. Я думаю, може, я якось змотивую. Він скаже, якщо мать не боїться, то ми чому будемо боятися?
Буду давати вам команди, і ви повинні їх виконувати відносно себе. Тобто зараз я вам кажу догори.
Команди роздає інструктор Павло. У минулому він режисер та відеооператор, із дронами працює вже давно, використовував їх для зйомок. А від початку повномасштабного вторгнення став інструктором.
Зрозумів, що, ну, в принципі, я можу навчати пілотуванню цивільними коптерами. От. І спочатку я там до мене звернувся військовий, каже, будь ласочка, навчи, ССОшник. От. І ми з ним позаймалися, ну, не знаю, десь тиждень, і він став набагато впевненіше літати, це по-перше. По-друге, він ще жодного коптера не втратив, я тримаю з ним зв'язок, ну і він сам цілий.
Бойового досвіду Павло набирався вже на війні, працюючи з вояками. Зараз регулярно їздить на передову й допомагає захисникам вдосконалювати навички пілотування.
У нас злітає коптер. Все, і пішли по низам. Деякі не знають, що таке температурний режим батареї. І так само із-за цього втрачаються коптери. То от зараз взимку мінусова температура, батарейку не прогрів, втратив коптера. Відпрацьовували не тільки пілотування коптера, але вже й виконання місій певних там. Маскування, скиди, розвідка, дорозвідка.
Окрім цього, викладає в навчальному центрі підготовки операторів безпілотників, а у вільний час вчить керувати дронами цивільних як волонтер.
Переходимо. Так, це
Його курс починається з основних знань про технічні характеристики та безпечне поводження з пташкою, а потім вже години польотів.
тобто ми, притримуючи БК, встановлюємо. То там півгодинки отак помучиться.
Складно, складно.
Потім так і останеться.
Це не боляче.
Студенти різні, приходять сюди навіть цілими родинами. Для Романа з дружиною курси стали вже сімейним дозвіллям.
Повністю донизу.
Я знаю, але треба руку так догори. Руку піднімати.
Все, є, супер, шикарно, молодець.
Чоловіка.
Пишаюсь ним.
Окрім базових польотів та зйомок з дрона, Павло вчить своїх цивільних студентів і роботі в бойових умовах, наприклад, скид боєприпаса.
Свічкою не взлітаємо. Тобто ми піднялись там десь на метр-півтора і по низах пішли. Потім є розвідка. Ми щось вишукуємо, розвідка під аналіз, там ми полетіли, виконали якусь місію, назнімали безліч матеріалу, повернулись назад і потім вже десь у штабі за комп'ютером ми аналізуємо.
Усі заняття абсолютно безкоштовні, і для цих польотів учню не обов'язково мати навіть власного дрона. Техніка видається.
Моє бачення таке, що ми всі будемо на війні. Тим чи іншим чином. Ми можемо десь там у штабі працювати, або бути на нульових позиціях.
Павло каже, справа це затратна, бо дрони часто ламаються, а гроші на ремонт часто доводиться діставати з власних кишень. Але певен, зараз кожен повинен робити те, що вміє, а він може вчити не лише діючих військових, а й, можливо, майбутніх бойових операторів безпілотників, які теж наближатимуть нашу перемогу на фронті. Олена Ровенчук та Дмитро Климчук, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
Тепер не лише ходити, а й бігати. У Львові 16 захисників отримали спортивні протези. Їх вкотре пацієнтам центру «Незламні» безкоштовно надала данська компанія. Цього разу бігові та активні стопи встановили бійцям з високою ампутацією кінцівок. Воїни могли одразу випробувати їх на практиці, зокрема на рингу з боксерами.
Ще донедавна він лише мріяв про звичайний протез для ходьби, а нині на рингу зійшовся у битві з боксером. Василь втратив ногу у боях на Куп'янському напрямку. Йому довелося ампутувати кінцівку на рівні стегна. Вже близько 2 місяців захисник освоює протез для ходьби. Спортивний, каже, відрізняється і є більш функціональним для занять спортом.
Цей протез, він такий дуже м'який, дуже добре амортизує. Потрібно ще погратися із взуттям, тому що незрозуміло, ну, під яке взуття його краще. Можливо, в мене просто це взуття таке м'яке сильно, можливо, більш жорстче і буде взагалі супер. А так, в цілому, ну, мені така стопа підходить, тому що я активний хлопець, спортом займаюся постійно.
На відміну від Василя, якому встановили бігову стопу для великих навантажень, В'ячеслав наразі експериментує із активною стопою. Боєць втратив кінцівку під Бахмутом. Через довгу евакуацію у нього стався турнікетний синдром, через що довелось ампутувати ногу вище коліна. Вже 2 тижні В'ячеслав опановує протез електричним коліном, а тепер ще й активну стопу.
Вчора поставили активную стопу, чуть повеселее, лучше, чем, конечно, простая, но удобнее, мягче, ну и можно бегать на ней. У нее есть пружина, ну она пружинит так, на которую можно там спокойно и бежать, и активно двигаться, и все остальное. То это, конечно, хорошо. Есть еще беговая, но еще зарано бегать мне.
Спортивні протези 16 захисникам вже вдруге передали представники данської компанії, яка за 4 роки своєї роботи виготовила такі протези для понад тисячі людей. Засновник цієї компанії Лесен Мецен також має протез.
Я втратив ногу 12 років тому. Тоді я був спортсменом, тому я розумію, наскільки важливо мати протез для активностей. Усе, що ми робимо з Levitate, це протези для активного життя, зокрема для спортсменів.
Данська компанія цього разу привезла протези для 16 українських ветеранів. Кожному із захисників подарували по 2 стопи – одну бігову і одну активну.
Це активна стопа для ходьби, тобто для щоденного використання, і стопа для бігу з двома насадками. Одна насадка дозволяє бігати в залі закритому, Друга насадка дозволяє бігати по пересічній місцевості, також по болоту. Тобто вона така достатньо стійка.
Представники компанії «Левітейт» кажуть, це точно не останній їхній візит в Україну, зокрема в центр «Незламні», адже бачать, наскільки важливо військовим повертатись до активного життя. Оксана Ясницька, Тарас Солонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Вони створювали портрети і пейзажі, а тепер розмальовують уламки ракет і зброї. Такі нетрадиційні полотна для творчості нині в українських дітей. Аби привернути уваги до війни в Україні і спонукати світ підтримувати нас, волонтери організовують такі виставки у найбільших містах Європи. Днями одну з них відкрили в Литві.
Вільнюс – український греко-католицький чоловічий монастир Святої Трійці. Саме тут відкрили виставку розмальованих уламків смертоносного залізяччя, яку створили діти з волинського міста Рожище. Серед експонатів зо півтори сотні уламків зброї, ракет та відстріляних гільз різного калібру. Все це отримали від військових. На них діти зобразили свої емоції, майбутнє та мрії. І тепер хочуть показати їх усьому світові.
Ця виставка є важливим символом для наших військових, для наших солдатів. Якщо це важливо для них, людей, які зараз захищають нас на фронті, якщо це важливо для дітей, життя яких змінилося, то, напевно, це є важливим для кожного з нас.
За невтомну підтримку друзям України в Литві волонтери подарували незвичайні картини, розписані пластини бронежилета українського воїна з Авдіївки зі слідами від куль.
Так, це пластина з бронежилета українського. Дякую ще раз Литві за підтримку. Просто, знаєте, коли ви приїжджаєте з України і бачите на кожній будівлі український прапор, це дуже сильно.
Одну з пластин вручили віце-спікеру Сейму Литви, другу та лобісту України у литовській політиці Паулюсу Саударгасу.
Ця виставка символізує ту українську міць і незламність, яка усіх нас захищає. З одного боку ми бачимо зло, з іншої – добро. Ми бачимо, як чорне бореться з білим, і, звісно, добро обов'язково переможе.
Восени цю виставку експонували і у Варшаві. Так організатори намагаються залучити не лише кошти для нашої армії, а й показати, наскільки важливо не припиняти допомогу Україні. Бо сила у єдності з тими, хто, як і ми, прагне протистояти російським терористам. І аби добро нарешті перемогло, кажуть волонтери. Іншого шляху в українців немає. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.